Оксана Савчук, ви як парламентар, як цю інформацію сприйняли? Говорили про це, що можуть Залужного відправити в Лондон. Ну от, майже сталося, тому що ще Велика Британія має це підтвердити, вони мають прийняти цю пропозицію.
Так, доброго вечора всім. Дуже було цікаво послухати саме думки військових, бо це як дві різні царини. Скажу одразу, що однозначно для нас Велика Британія як союзник дуже важлива у зв'язку з тим, що в нас досі немає чіткості і розуміння по Сполучених Штатах Америки і по тій допомозі, яка наступить або не наступить цього року, ніхто цього сказати не може.
Угу.
Тому Велика Британія для нас є справді дуже важлива. Те, що в кулуарах парламенту десь обговорювалося про те, що Валерію Залужному запропонували посаду посла, і він має вирішити. Ну, сьогодні ми бачимо, що ця інформація підтвердилася. Дійсно, дипломатична робота є вкрай важлива, вона потребує певних навиків, але в час війни всі ті люди, які хочуть працювати заради України, вони навчилися робити те, чого вони не вміли робити ще вчора. Тому, звичайно, що дисциплінованість, вміння працювати над собою – це однозначно ті плюси, які є в Залужного. Я бажаю йому віднайти тих добрих своїх помічників, які в першу чергу будуть давати йому ті поради, які будуть важливі і корисливі, і корисні для України, тому що на початках, повірте, воно буде складно. Але в зв'язку з тим, що дійсно Британія ставиться до України дуже добре, ми маємо великі сподівання. І також, розуміючи десь в контексті кадрових змін, що найближчий час йому, як військовому, швидше за все, десь бачилося місце саме як посла. Я не буду говорити тут багато, всі ми розуміємо між рядками все те, що частково відбувалося. Тому я бажаю йому там себе проявити і ту підтримку, яка є сьогодні в нього, особисто в Україні, отримати таку ж саму підтримку в Британії.
Пані Оксана Савчук, вам передам слово. Повернімося до закону про мобілізацію. Ми відколи почали в цій студії виходити, то ми просто щотижня в нас цей закон є тут як тема, бо ну, цього тижня парламент вирішив взагалі, це що називається відпустка, тому що дехто пише,
Ні, це не парламент вирішив, це спікер вирішив. Ми як парламентарі, більшість з нас вже була по дорозі в Київ.
спікер вирішив відкласти розгляд закону.
Тобто не було такого, що хтось туди не їхав чи хтось там не був.
Угу.
Багато в кого були різні комітети і багато хто залишився. Мені, наприклад, неприємно було те, що в нас скасували засідання, тому що є ряд законопроектів, які ми однозначно могли проголосувати. Навіть таких технічних моментів по зміні назв деяких населених пунктів, які чекають дуже давно, про те, що в нас є певні там ратифікації, в нас є ряд речей.
А чому скасували? Не вистачає голосів, вони розуміють, що неможливо буде прийняти цей закон.
Якщо ми говоримо про закон про мобілізацію, то він не планувався на розгляд цього тижня. Він планувався, як для мене було логічно, що ми би мали зібратися наступного тижня.
Угу.
Цього тижня мав би завершити роботу Комітет нацбезпеки, так як ми десь між собою говорили, що було би цілком логічно зібратися наступного тижня і почати його розглядати. То насправді всі ті, хто бажають їх ставити на голосування, ну, будь ласка, треба працювати 4, 5, 6 днів.
Угу.
Для мене це не проблема, я готова це робити. Питання в іншому. Питання в тому, що не всі народні депутати, які сьогодні опинилися в парламенті, а вони взагалі готові бути народними депутатами, і б, вони готові бути народними депутатами в час війни. Бо це теж дуже велика різниця. І це ми сьогодні відчуваємо, і українське суспільство це відчуває. Тому однозначно, що немає ніякого позитивного сприйняття в парламенту. Тобто всі там ті, що є в тому парламенті, чи ці депутати працюють, чи не працюють, вони всі загалом виглядають як некомпетентні і непрофесійні, тільки тому, що саме таке в українського суспільства є враження про цей парламент. Я вам навіть скажу трошки і з іншої точки зору. Фактично, в нас є ряд людей, які є при владі, і в парламенті, і в Офісі президента, і в Кабміні, і десь на місцях, і в ВЦА, які не всі готові бути на тих місцях, на яких вони перебувають в час війни. І це факт. І якщо ми не почнемо дивитися досить відповідально на ці речі, що в час війни експериментувати в нашій країні, на тих місцях, до яких ми не готові, ну, це занадто велика, дорога річ, яка ця країна, ну, не заслуговує. Інколи простіше просто піти. І якщо хтось каже, що хтось там стримує тих народних обранців, просить їх нікуди не йти, а вони хочуть, треба їх відпускати. Хай заходять ті, котрі хочуть працювати, в цьому страшного нічого немає. Якщо є ті, котрі ви сьогодні в парламенті не мають самостійної точки зору і не можуть висловлюватися, ну, тобто вони теж повинні визначитися, розумієте? Тому що ми наступаємо в нас такий певний переломний момент в країні. Одні в перші дні війни, хтось, до речі, в 2014 році пішов і потім вернувся назад на фронт в 22-му році, про це варто не забувати.
Є в нас такі студії навіть.
Так, і це дуже важливий аргумент.
Угу.
Хтось зараз є на війні і є, в принципі, тому що політика і війна – це абсолютно не дуже складні сьогодні речі. Але є ті, котрі сьогодні вважають, що якось все само по собі вирішиться. Як у нас, наприклад, досі немає міністра культури, і, повірте, нікому навіть немає діла до того, що один з важливих фронтів, які ми мали пройти, особливо що стосується переходу на таку, знаєте, добру українізацію, тому що це елемент, в тому числі і мобілізаційний, це якісна українська культура. Це нікому не цікаво. У нас міністра немає, ніхто його не хоче навіть виставляти людиною. А чому? Тому що прийде міністр, до нього будуть питання нарешті поставити крапку в законі про Московський патріархат. А чому ми не поставимо законопроект про Московський патріархат і побачимо нарешті, хто за нього чітко проголосує?
Який піднімає голову. Тут ж не проблема в тому, що ми з ним не боремося.
А починають ходити люди.
Проблема в тому, що він себе впевненіше почувати.
Ну, якщо, наприклад, «Слуга народу» може домовитися з групами ОПЗЖ для того, що вони голосують всі ключові законопроекти, то чому з ними не домовитися, щоб вони проголосували закон про Російську православну церкву? Ну, це ж можна домовитись? Можна домовитись. Головне, щоб було бажання. Ну, ми ж всі в цьому парламенті працюємо, ми чудово бачимо, як даються голоси за ті законопроекти, наприклад, за які не хоче голосувати там інша частина депутатських фракцій і груп. Якщо ми кажемо про те, що в нас уряд не приходить в парламент і не звітує, і не говорить, в нас немає годин запитань до уряду, бо до уряду в депутатів має бути сьогодні найбільше питання до тих, хто розпоряджається коштами. Скільки ми потратили на фортифікаційні споруди, хто був виконавцем, яка сьогодні ситуація, скільки в нас реально є грошей на те, щоб ці фортифікаційні споруди будувати, скільки в нас є грошей для того, щоб закупити нові аптечки для тих, кого мобілізують, наприклад, нову форму і нові берці.
Ага.
Так? Я так до прикладу говорю. І другий момент. Я вам скажу чесно, не вирішить прийняття, якщо хтось думає, що це таке голосування відбулося, закон про мобілізацію прийняли, і на другий день щось помінялося, щось змінилося. Так не буде працювати. Якщо ми не почнемо говорити чесно з українським суспільством, кожен на своєму місці. Якщо звичайний громадянин побачить про те, що в нас починають скорочуватися заробітні плати в тих людей, які отримують надвисокі зарплати. Я вважаю, що людина, яка займає якусь там чиновницьку посаду, не може мати вищу заробітну плату, ніж військовий, який є в окопі і на нулі. Розумієте? Тому що це не співрозмірні речі. Якщо ми говоримо про те, і сьогодні, коли ми відкриваємо ці декларації, це сьогодні українське суспільство рахує, бачить, Це викликає відразу і викликає недовіру. А в нам сьогодні ця недовіра і породжує дуже багато проблем. І треба про це говорити. Те, що наші хлопці тут в студії кажуть, що ми мусимо дійсно в першу чергу покладатися на себе. Тому що ситуація, яка сьогодні складається у світі, і в Європі, і в Америці, будьмо чесними, вона сьогодні не є добра для України. Вона, я не буду казати, що вона вкрай погана, але вона не є добра.
Зараз будемо якраз про це ще говорити.
І розумієте, і ситуація, яка, а можливо, нам американську допомогу взагалі в цьому році не дадуть. Це означає, що ми повинні порахувати свої гроші, скільки ми маємо грошей в Україні на війну.
Може таке бути цілком.
А це означає, що не треба розповідати, що ми будемо латати, робити нові дороги, бо комусь там подобається. Ні. Це означає, що ми будемо спрямувати гроші на армію. І коли казначейство минулого тижня блокувало, в тому числі частково притримувало виплати місцевих рад, які хотіли купити мавіки, тому що у них не було грошей в казні. Розумієте? І ми ці речі десь розуміємо і аналізуємо. То значить, повинен ущемитись кожен. Якщо в нас є люди, які отримують вищі зарплати, вони повинні платити вищий відсоток військового збору. І не може бути це 1,5%. Вони повинні платити більше, як мінімум 10-15%. В цьому немає нічого поганого. Про це треба говорити, що це чесний діалог, тому що в нас немає коштів. І тоді ми трошки по-іншому розвернемо ситуацію. Бо дійсно заколисав всіх єдиний марафон. Всі подумали, що вже якось хтось, оті всі хлопці, що туди пішли на війну, вони там розберуться і, в принципі, принесуть всім перемогу. А коли нам при цьому році сказали, що воно все так не працює, так не буде, хтось замкнувся в собі, хтось подумав, може, я кудись поїду.
Ага.
Ну, я вам скажу, на щастя, в цій країні все одно лишиться велика кількість людей, нас, українців, які нікуди не поїдуть. Бо нам нема куди їхати, ми тут будемо. Ми говоримо про бойового генерала, який загинув на полі бою, про Романа Шухевича. Тобто він воював, не маючи власної країни, країна була в нього в серці, але тоді ми воювали проти одного того самого ворога. Це і все те, що казав Роман Шухевич, що наші наступні покоління завершать те, що не змогли завершити ми. Це, напевно, теж в контексті того, що ми сьогодні дуже багато про це говорили, про наше історичне минуле, як воно до нас повернулося, і те, що не всі висновки з минулого ще поки що, можливо, ми зробили на офіційному рівні, хоча внизу в народі багато хто вже їх зробив.
Угу.
Я переконана, що дуже багато молодих людей які цікавилися більше українським націоналізмом, як і ідеологами, так і бойовими генералами, тому що ми розуміємо, що це велика була річ, знають Романа Шухевича не просто як бойового генерала, а як одного з тих, хто першим зачав такий український альпінізм і піднявся на скелях Довбушу на гору Кулак без жодної страховки, без нічого. І фактично це такий, знаєте, символ українського альпінізму. Що він був підприємливим підприємцем і мав, власне, фірму «Фама», яка тоді була дуже креативна, якби в нас сьогодні сказали. Настільки багатогранна людина. І, до речі, напевно, ви знаєте, у готелі «Жорж» в той час у Львові, для того, щоб привернути увагу до своєї фірми «Фама», вони всюди-всюди розставили такі, роздали листівки, що треба, щоб весь Львів прийшов і подивився, як буде з готелю відбуватися самогубство. І весь Львів прийшов і хотів подивитися, як це буде відбуватися, натомість просто впала лялька і прилетіли листівки «Фама». І всі зрозуміли, що це за чудесна фірма, і це було дуже креативно. Напевно, я просто підсумую до того, що однозначно ми, українці, вміємо бути і креативні, і патріотичні. Просто дуже важливо, щоб ми знали те, що в нас було в минулому, нашу історію, шанували те, що маємо сьогодні, заради того, заради чого ми боремося в майбутньому. Це дуже важливо.